Стійки воріт П'ятова. Однак у сітці м'яч більше так і не опинився 2-2. У інших матчах шостої групи впевнені перемоги здобули фаворити.
Ну,
Англія на виїзді познущалася над Казахстаном, а білоруси не залишили жодних шансів команді Андори.
не порядок. Що там, ну, якісь перешкоди.
Збірна України відкотилася на четверту сходинку, однак від хорватів, які зіграли на матч більше, йдуть другими, відстає на три очки.
Зараз подивимося.
Англія беззаперечний фаворит секстету.
Давай. Попробуй, антенна може. Давай, давай, ну.
Данія все ближче до чемпіонату світу, Швеція все далі.
Ось так, там щось не ладиш.
Скандинавське дербі у першій групі кваліфікації на Мундіаль 2010 року закінчилося мінімальною перевагою гостей, себто збірної Данії.
Ні, де? О, там, правильно, ну от. Давай, покрути антенну.
Португальці тим часом лише на останній хвилині вирвали перемогу у Албанії.
Ну,
Групу 1 несподівано і попри те доволі впевнено очолюють данці та угорці. Голів у єдиному матчі третьої підгрупи вистачило б на кілька поєдинків. Словаччина безапеляційно розбила команду Сан-Марино 7-0.
дурненька. О, так, о, так, я покрутив.
Завдяки тріумфу словаки тепер лідери секстету.
Настрой, правильно, настройка пішла. О, вже так, ще трошки, ще, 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 вправо, вправо.
Уельс на виїзді зумів впоратися з командою Азербайджану, а збірна переграли Ліхтенштейн.
Ні, ні, ще.
Попри те, фаворитами четвертої групи залишаються німці та росіяни, які пропускали тур.
Ще, ну не право, не добре. Давай вліво.
Гол забитий з пенальті приніс Сербії домашню перемогу над Австрією.
Ну, вліво давай.
Впевнену реалізацію 11-метрового у виконанні Міліята глядачі побачили вже на чверть хвилини.
Ай. Почекай, там ластики летять. О, правильно, вліво, так, ні.
Зрештою, коментарі епізод і вирішив долю поєдинку.
Не, ага. Не туди.
Лише другу перемогу у турнірі здобули румуни, перегравши на виїзді збірну Литви.
Недобре. О, молодець.
А вихідці з групи 7 впевнено перебувають
Появилася картинка, ще раз давай.
у восьмій групі миром вибігають дві команди.
Давай, ну, настрой. Оп, є.
Один пункт на полі Болгарії вдалося здобути ірландцям, хоча саме підопічні Джованні Трапатоні відкрили рахунок у матчі на 24-й хвилині після реалізував пресинг господарів Тео Кіпсі, реалізувавши вихід сам на сам.
Молодець. Не так. Чекай, не туди. Ні-ні-ні, вліво давай. Давай вліво. Ну, вліво давай, бо нема картинки.
Нічиєю закінчився і другий матч групи 2-2 у протистоянні Світу та Португалії лідирують італійці.
Та не на зуб, вліво кажу, а не вправо. Вліво, вліво.
Першими з усіх учасників європейського відбору місце на мундіалі собі гарантували голландці.
Ще трошки, давай. Нема. Нема ще картинки.
Для виїзного тріумфу над Ісландією помаранчевим вистачило 16 хвилин. Спочатку Де Йонг продемонстрував вміння грати головою, а згодом Ван Бомен показав, як бити здалеку.
Нема картинки. Регулюй. Ти що, змучився? Ну відпочинь.
Один м'яч господарям.